Доброго ранку тим, хто тільки тепер до нас долучився. Ми зараз поговоримо про те, що рік дві тисячі дванадцятий нам принесе, оскільки він вже почався. І, судячи з усього, нового буде багато. І сьогодні ми поговоримо про нові свята. Та?
Які?
У дві тисячі дванадцятому українці е, будуть, е, як би це так сказати, дуже гучно, напевно, відзначати е, шістсот п'ятдесят років з дня, коли відбулася битва е, при Синіх водах.
Це якийсь взагалі такий новий тренд. Тобто от на в конкурс е, книжка року бі бі сі так само дали за роман, який, власне, описує події битви під синіми водами.
На Синіх водах.
Та, словом, це якийсь новий тренд в українській історії чи історіографії, от, я не знаю, як це правильно сказати. Словом, е, сині води зараз на коні, сині води – це зараз популярно. Депутати готують низку різних е, заходів, які будуть проведені в країні. І ми теж вирішили...
Вже є навіть спеціальний сайт, ми вам його трошки пізніше покажемо, і вже розписані події, і фестивалі, і реконструкції, словом,
Так. Є в країні, словом, люди, які історики професійні, які сумніваються в доцільності, власне, цієї дати, такої популяризації і такої, ну, не знаю, побудови міфу навколо цієї дати, якщо йдеться саме про міф, та. І, власне, от ми е, запросили в студію таку, таку людину, це історик пані Олена RUSINA, яка, яку ви, можливо, знаєте, то, е, власне, те, що вона була в наших гостях, тоді розповідали про незабутню е, творчість та депутата Зубанова, який намагався розповісти про все-все-все допомогою російської Вікіпедії, але вони трохи все облажали на Google-перекладі, тому що брали російську версію, в них там вийшов Ялина Греко замість Ель Греко і багато-багато всіляких ляпів.
до книжку Зубанова. Отож, доброго ранку, пані Олено.
Доброго ранку.
Ви одна з тих істориків, власне, які вважають недоцільним проведення. З чого, ну, ви, ви були на круглих столах, коли обговорювалися ці, власне, питання.
Звідки вона взагалі взялася, ця, ця, ця історія з синіми водами? Тобто...
Щось ніколи українці активно так про це не говорили.
Це взагалі фантастика, і вони не говорили, і це не дивно, бо, власне, весь той джерельний матеріал, який ми, ми, ми зараз оперуємо, він був, наприклад, практично увесь відомий і Михайлу Грушевському. Так? І ми знаємо, що і історик був непоганий, в принципі, і ніби так у бракові патріотизму йому не можна так нічого закинути. Так?
Угу. Нам, напевно, нам, напевно, одразу одразу сказати, про що йдеться, про цю сині води, та шістдесятиріччя.
Але так, ну, взагалі це таке, ви розумієте, взагалі це така, скажімо так, темна доба української історії.
Та.
Бо я вже завжди кажу, що ми знаємо, що був Батий, і потім був Богдан Хмельницький. Що було між двома цими хронологічними реперами в українській історії, мало хто знає.
Перед тим ще були, я знаю, трипільці. Спочатку були трипільці, потім прийшов Батий.
Ні-ні-ні. Трипільці то, то Такі підвалини нашої цивілізації, то трипільське коріння, те, що маємо, як вважав президент Ющенко, має, має плекати кожен, так? Тепер, до речі, той самий депутат Зубанов виступив зі своєю концепцією національної ідеї, і він пише, що кожен тепер має з нас плекати слов'янське коріння, а не трипільське. Ну, це таке, це предмет іншої розмови.
А, тобто вони якось конкурували тоді в той час, трипільці і слов'яни.
Е, ні, вони, це зовсім інші хронологічні зрізи, розумієте? Трипільці це, це, це дуже-дуже-дуже давно, а слов'яни ніби там з'являються на наших теренах у п'ятому столітті, хоч це взагалі проблематично.
Я жартую.
Ну, а
Словом, є, є доба Великого князівства Литовського, там як до того підходжимо, так.
Литовського. І може там навіть є такі найбільш просунуті люди, які навіть пригадують дві дати дотичні, ну не так вже литовської, як польсько-литовської доби. Тобто, як пригадую, ми в школі вчили п'ятсот шістдесят дев'ятий рік Люблінська унія, це коли Литва поєднується з Польщею і більшість українських земель відходить під Польщу. І якщо п'ятсот шістдесят дев'ятий, п'ятсот дев'яносто шостий – це Берестейська унія, коли релігійна і так далі, і так далі. Але, в принципі, мало хто знає, що відбувалося в ті часи, так? В принципі, що відбувалося? У чотирнадцятому столітті українські землі переходять під зверхність Великого князівства Литовського. Так? Mm. І як це відбувалося? Це дуже цікаво. Дуже тяжко простежити. Чому? Тому що, по-перше, що у нас відбувається у піст цю Батиєву добу? Якщо ми знаємо, що до навали Батия у нас були центри літописання скрізь по Україні, і передовсім такі важливі, як Києво-Печерська лавра, то щось відбувається у свідомості людей, і ніхто, до речі, це не може пояснити. Чому втрачається інтерес до фіксації того, що відбувається з суспільством?
Тобто просто не записували нічого.
Мало пам'яток.
Припиняється літописання, тобто воно доходить до кінця тринадцятого століття, після цього припиняється. І ми розуміємо, що ми не маємо головного джерела для фіксації подій, які відбувалися в цей час. Тому ми маємо звертатися передовсім до хронік Північно-Східної Русі. Бо московські, тверські, усілякі різні літописці, вони фіксують, що з ними відбувається, і до них доходять якісь звістки з інших теренів, вони це теж фіксують. Так? І, е, зокрема, є такі, і я ж кажу, і ми не можемо пояснити природу того, тієї експансії Литви. Частково це, звісно, було завоювання, так? Бо в цей час українські землі такі розбиті. Частково вони просто беруть на себе якісь функції державного управління, розумієте? Але увесь цей час все-таки українські землі перебувають під зверхністю Золотої Орди. Так? І така найновітніша концепція, що це складається такий литовсько-татарський кондомініум.
Угу.
Так? Тобто не припиняється сплата данини в Орду, але фактично адміністрати...
Тобто вони десь... Угу.
адміністрування переходить до литовців. Так? Ну і ми знаємо усі це, що литовці, скажімо так, русифікуються у сенсі того, що вони переймають руську мову, руські звичаї, бо вони, в принципі, перебували на нижчому культурному рівні, ніж давньоруські землі. Це такі ази, так? А яке місце у цьому займає Синьоводська битва?
По-перше, ми маємо тільки єдину автентичну звістку про це. Це такий так званий Рогозький літопис. Так? І Рогозький літопис під тисяча триста шістдесят другим роком фіксує, значить, що Ольгерд, Ольгерд це був великий князь литовський, значить, ті, той же осені Ольгерд синю воду і Білобережжя повоював.
Угу.
And that's it. Більше нічого не.
Це все?
Це
Це все, що ми маємо, це один єдиний рядок. Так? Uh-huh. І як це не комічно, це єдина автентична звістка про ті події. Причому, ви розумієте, що так е, неможливо цю подію локалізувати. Чому неможливо? Тому що синя вода, е, це, по-перше, я думаю, що дуже багато річок того часу звелося просто синьою водою.
Угу.
Розумієте, бо це найпростіше. Навіть, до речі, у німецьких джерелах синьою водою зветься навіть річка Дон.
Угу.
Розумієте? А в принципі, і, і до того ж, розумієте, синя вода, і дуже багато людей зараз хочуть цю синю воду інтерпретувати як місто.
Угу.
Хоч зрозуміло, що синю воду і Білобережжя, так, це якась, якісь терени, якась територія. А Білобережжям, в принципі, звалося е, в території вздовж Дніпра, нижньої течії Дніпра, скажімо так, нижнього узбережжя Дніпра. Ну і в чому тут проблема? А проблема...
Ну, за, зараз це так представляють, наскільки я розумію, що от через там за двадцять років до е, того, як Дмитрій Донской, правильно, розбив там Мамая і звільнив е, якби Русь від е, цього татарської навали, монголо-татарської, та, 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 та.
Так, за... так. Завдав першої поразки, скажімо так, істотної, суттєвої.
За двадцять років до того, виявляється, Ольгерд з купою українських якби війська розбили ще більше татарів ще до того, і вони вже звільнилися на двадцять років раніше, виявляється, ми ще й крутіші, ніж цей. Ну, проблема, я так розумію, в тому, що насправді ми залишаємося от в руслі тої радянської історіографії, яка з такими штампами вибудованими там ще від Карамзіна, та, там, там, вона пояснювала там велич Московської там імперії, та, що от вона типу протистояла проти татарської цієї навали. Це ж було насправді не зовсім так, я розумію.
Але найкомічніше є то, що наші, так, це, по-перше, це такий зворотній бік комплексу меншовартості, це зрозуміло, так, що ми хочемо довести свій пріоритет історичний абсолютно у будь-якій царині.
У вас Дмитрій Донской, а в нас ще круче, у нас Ольгерд був.
А ні, ні, це так. Але що тут комічно?
Так, так, так.
Що, по-перше, ті люди, які так пишуть, вони апелюють до тих уявлень про ту Куликовську битву, які були, коли вони навчалися, були в школі. Може, це п'ятдесяті роки, може, це шістдесяті роки, розумієте? Бо російська наука, звісно, ми мусимо відділяти, звісно, російську пропаганду і науку, так? Але російська наука аж ніяк не стоїть на одному місці. І є дуже багато цікавих дуже праць російських дослідників і в популярних працях. Вони пишуть, ні, ми розуміємо, що маса, скажімо так, творів, які описували Куликовську битву, постали пізніше цієї битви. Uh-huh. Там маса анахронізмів, маса таких фантастичних деталей, які ніхто не бере на віру. І дуже цікаво, наприклад, що коли створювалися ці твори, а це майже за, за століття після того, як відбулася Куликовська битва, вони використовували дуже відомі літературні твори. Був, наприклад, такий твір «Олександрія». Так, це про, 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 про діяння Олександра Македонського. І навіть знаменита там є ідея, в смислі, загалом, в сенсі тому, що Був засадний, так званий засадний полк, так, під час Куликовської битви. Навіть пишуть історики, що, певно, і не було того засадного полку, бо немає такого тактичного заходу російських військ. А засадний полк є в Олександрії. Розумієте, у цьому дуже популярному художньому творі.
Угу.
Тобто, ніхто зараз не буде стверджувати про, е, про те, що так, дійсно, завдали нищівного, страшенного удара Золотій Орді оці е, московські вояки під орудою Дмитра Донського. Розумієте? По-друге, що хочу сказати, не, не, не все так просто і з цією Синьоводською битвою, бо жодне джерело, так, а ми маємо ще й пізніше джерела, на яких я зупинюся, воно не пише про, про жодну участь українців. Ну немає там українців, розумієте? Ольгерд Синюю воду і Білобережжя повоював. А є пізніші джерела, з пізнішими дуже-дуже цікаво. Значить, є так звані білорусько-литовські літописи, які повстають пізніше. Тобто, якщо ми маємо битву, це тисяча триста шістдесят другий рік, то ці літописи, вони постають десь у другій чверті п'ятнадцятого століття. Тобто, так, десь чотириста тридцяті, отакі роки.
То через сто років приблизно.
Ну, трошки менше, так?
Трошки менше.
Але що цікаво, ці літописи так звані білорусько-литовські, тобто вони вже складаються на теренах Великого князівства Литовського. І, може, у деяких з них у складанні цих літописів брали участь українці. Є там такі підстави для того, щоб твердити. Але що цікаво, тисяча чотириста тридцяті роки. Це період боротьби Польщі і Литви за Поділля. І Литва, і Польща хотіли встановити свої, свою владу на Поділля. І саме в цей час постає так звана повість про Поділля, від якої, власне, все йде. У повісті про Поділля згадується про цей похід Ольгерда на сині води. Так?
І там уже ширше, ніж одним рядком.
І там ширше, так, і там, хоч, я ж скажу, ми маємо джерело виразно тенденційне. Так? І які ж його тенденції? Це дуже цікаво. Значить, там пишеться, але знов додам, що там пишеться, Ольгерд пішов на, е, на сині води з помочею усієї литовської землі. То знов таки, ми про українців, про білорусів, ми можемо казати, що хто завгодно, хоч ефіопи там були, розумієте?
Українці?
Але в джерелах цього немає, в принципі. Тобто ми ж все-таки, ви ж знаєте, маємо дотримуватися так, ми, ми маємо таку візію історії, так, що про багатство деталей і про інші візії історії, от я розповім на прикладі Стрийковського.
Пані Олено, ми продовжимо. Дуже цікаво розповідайте.
<laughs> Окей.
Ми мусимо перерватися на рекламу, буквально за кілька хвилин повернемось.
Окей. Окей.